О, ні. Куди ж поставити цю каструлю? Знову потрібно перетасовувати усі полиці. А може, винести на балкон, бо ну точно ж не влізе. З містким холодильником Samsung такі питання зникають самі собою. Загальний об'єм цього холодильника чотириста дев'яносто два літри, корисний об'єм холодильної камери триста сімдесят літри, а морозильної сто двадцять два літри. Нарешті не потрібно грати в тетріс, щоб втиснути усі продукти і готові страви, бо місця вистачає для всього – від великої каструлі голубців до запасів на тиждень. Всередині більше простору завдяки технології Space Max, у якій використовується високоуретанова ізоляція. Це дозволяє робити стінки тоншими без втрат енергоефективності. Тобто холодильник не тільки має великий об'єм, але й зберігає температуру на заданому рівні, що важливо для збереження продуктів. Належне охолодження їжі без перепадів температури гарантує всебічна система охолодження. Вона рівномірно охолоджує кожне відділення від кута до кута. Ба більше, постійно контролює температуру. Технологія Metal Cooling також дбає про те, щоб продукти залишалися свіжими та соковитими якомога більше часу. Пластина з металу акумулює холод і швидко відновлює мікроклімат всередині холодильника, навіть при частому відкритті дверцят. В окремому відділі Optimal Fresh Plus для зберігання м'яса та риби нижча температура, ніж в інших полицях. Це спеціально для того, щоб зберегти свіжість і поживну цінність. А ще це зручно мати окремий відділ для м'яса та риби, щоб уникнути небажаного сусідства, наприклад, з тістечками. З цим холодильником не треба турбуватися про льодоутворення та витрачати час на розморожування. Система ноу фрост підтримує постійну температуру без утворення льоду та автоматично розморожує за необхідності. Коли потрібно швидко охолодити чи заморозити продукти, користуйтеся функціями Power Cool і Power Freeze. Нагадаю про підписку на канал Комфі. Не відкладайте на потім, от прямо зараз тисніть підписатися, щоб бути обізнаними зі світом сучасної техніки та новітніх технологій. Холодильник Samsung оснащений інноваційними технологіями як для зберігання їжі, так і для заощадження ресурсів, і має найбільш економічний показник споживання енергії А плюс плюс. Покращений інверторний двигун працює тихіше та у чотири рази ефективніше, ніж стандартні компресори. Якість і надійність інверторного компресора підтверджується гарантією на двадцять років від Samsung. Щоб розумно заощаджувати енергію, користуйтеся режимом ей ай Energy у застосунку SmartThings. Він оптимізує швидкість компресора та цикл розморожування, бо автоматично підлаштовується під частоту використання холодильника і навколишню температуру. Тобто забезпечить максимальну ефективність при мінімальних витратах. У результаті споживання електроенергії на п'ятнадцять відсотків менше. До речі, у додатку SmartThings ще багато корисних функцій. Енергоспоживання у режимі реального часу відстежує SmartThings Energy.
Порівнює з попереднім періодом і надає поради щодо енергоефективності. SmartThings Home Care забезпечує моніторинг роботи холодильника, стан фільтра для води, заміна деталей, попередження про наявність проблем – усе це у вигляді сповіщень на вашому смартфоні. Зі SmartThings Food можна створювати списки продуктів у холодильнику та керувати термінами їхньої придатності. Також у застосунку легко налаштувати м'яку підсвітку, щоб очі не напружувалися від занадто яскравого світла. Режим зменшення яскравості вмикатиме світло поступово, а режим нічного освітлення регулюватиме яскравість залежно від часу доби. Цей холодильник і місткий, і функціональний, а ще з гарним дизайном у чорному та сріблястому кольорах. При глибині сімдесят один і один сантиметр, ширині сімдесят п'ять і дев'ять сантиметрів та висоті двісті три сантиметри він легко впишеться у простір будь-якої кухні. І якщо думаєте, що об'єм чотириста дев'яносто два літри завеликий для вашої родини, то є в наявності модель об'ємом чотириста шістдесят два літри та висотою сто дев'яносто два сантиметри. У всіх цих моделей високий рейтинг за відгуками. Якщо відео було корисне, ставте вподобайку і залишайте коментарі. Підписуйтесь на канал Комфі і до зустрічі на нових оглядах.